Нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Стація дев'ята. Ісус падає втретє під хрестом.
Утретє впав, вже майже несвідомо. Світ потемнів і близько до кінця, душею вже напівудома в дворах небесного Отця. Уста ж молитву ще шепочуть, хоч тіло впало, дух летить. Це жертвою для церкви, Отче, хай її пекло не спалить.
Ісусе, Спасе, Ти у муках поставив церкви початки, а ми в своїх людських науках її розбили на шматки. Вже боїмося щось сказати, коли хтось проти віри йде. За це ж колись відповідати з нас кожен буде на суді буде.
В земній упавши каземати, забули ми батьків своїх. Ісус – це батько, церква мати, ми захищати мусим їх. Єднаємось, любі християни, вже досить нам ділить Христа. Всі разом проти пекла станем, нас церква поведе свята.
До осягнення наших національних ідеалів треба нам єдності, бо навіть при найбільшій єдності і найбільш посилених змаганнях із нашого боку обставини можуть так скластися, що їх не осягнемо. Сьогодні, однак, ми поділені християни протиставимося Божій ласці, дуже часто звертаючи увагу на речі менш істотні та чинимо їх предметом суперечок. Коли б ми цілковито і без застережень прийняли іншу особу, коли б на першому місці справді був Христос, тоді б знайшли ми спрагнену єдність.
Молитва за християн, за з'єднання всіх християн. Ти, Господи, з'єднав різні народи у визнанні святого імені Твого. Благаємо Тебе за з'єднання всіх християн, а зосібна за християнські народи Сходу. Просимо Тебе, влий у нас усіх бажання єдності, щоб ми разом творили одне стадо під покровом одного пастиря. Учини, Господи, щоб вони перейнялися наукою своїх святих учителів, які є однаково й нашими отцями у вірі. Бережи їх від злого, що могло б їх від нас відлучити. Дух згоди і любові, що є знаком Твого перебування між вірними, нехай прискорить той день, яким наші бажання залишилися б з їхніми, щоб так кожний народ усякої мови пізнав і прославляв Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Стація десята. З Ісуса здирають одяг. Ось же й вона, гора Голгота, де звершить він земний свій шлях. Там вже чекає римлян рота з знаряддям вбивства у руках. Дали напій з вина і смирни задля полегшення страждань. Не захотів, стояв сумирний, без знаку сліз і нарікань. Знімають одяг, зневажають, кричать, лютують не на жарт, на шату жереба кидають, в очах палає злий азарт.
Поглянь у очі їм, юначе, хіба себе не впізнаєш, коли в азарті серце скаче, як батька гроші програєш? Так знай, в азартні ігри грати – це засіб повторити тих, хто жереб зважився кидати на одяг Господа усіх.
Господи, скільки раз я порушував Твої заповіді. Ти говорив, не твори собі кумира, а я зловживав досягненням цього віку комп'ютер, мобільний телефон, ігрові автомати. Це те, без чого вже не можу жити. Ти казав, не вбий, а я хоч і не вчинив прямого насильства, осуджував брата свого, не допоміг йому, обмовляв його, що є моральним вбивством.
Господи, поспіши нам назустріч, щоб ми усвідомили свої провини і твердо вирішили змінити своє життя, пам'ятаючи слова з Біблії. Веселись, юначе, у юності твоїй, ходи дорогами серця твого і видіннями очей твоїх. Тільки знай, що за все це Бог приведе тебе на суд.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Вседіво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста.
Ще один. Пречисте тіло цвяхом вбивають, ще один, і все за нас Христа високо підіймають. Світ потемнів, спинився час. Найбільшу на той час наругу Спаситель від людей зазнав. Бути обнаженим на людях, зневага це була страшна.
О, дівчино, дитино гожа, хіба не знаєш ти про те, що тіло твоє то є храм Божий, мов тіло Господа святе? Коли ж без сорому виходиш напівобнажена у світ, зневагу Господу наносиш, нечистоти приносиш плід. Краса жіноча не у тілі, а всередині, у серцях, в покорі, чистоті, у вірі, в любові до свого Творця.
Ісус, ти висиш на хресті замість мене, бо на ньому маю бути я, а тим часом я розпинаю тебе далі, розпинаю своїх друзях, рідних, близьких, своїй мамі та батькові. А так рідко з моїх уст можна почути слова «Пробач». Твої муки досягли найбільшої міри. А все ще молився до Отця: Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Господи, поглянь на цей світ, у якому вже не лишилося ані краплинки пристойності.
Господи, дай нам чистоти сердець, щоб жодна нечиста думка не змогла нас збити з дороги спасіння. Навчи нас частіше відривати очі від землі і підводити їх до неба. Допоможи зрозуміти, що є істинними цінностями в нашому житті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Стація дванадцята. Ісус умирає на хресті.
Елой, Елой, лама савахтані.
Усе. Терпіти вже не сила. Скінчив він хресну путь свою. Сказав: Тобі, о Боже милий, свою я душу віддаю. Умер. Всі думали навіки, упав любові провісник. Умер Господь, збурлилися ріки. Створитель вмер, весь світ поник.
Чому ж, душе, ти не ридаєш? Він вмер за тебе на хресті, а ти щоденно розпинаєш його гріхами у житті. Коли осуджуєш, вбиваєш ти цвях у руку пресвяту, як нарікаєш, піднімаєш дубовий хрест у висоту. Це ти із нього одяг зняла, списом пробила правий бік. Кричала, била і плювала, гріхів твоїх великий лік. Душе моя, спинись, покайся, не розпинай, не прибивай, всеціло Господу віддайся, про ласку прощення благай.
Поглянь, помирає той, котрий востаннє шепоче: я люблю тебе. Люблю тебе такого, яким ти є у цю хвилину тепер. Любов і смерть зустрілися на хресті. Немає більшої любові, як віддати життя за друзів. Немає більшої любові, як пробачити ворогам. Бог з його висоти поглянув у вічі кожної людини. Любов перемогла смерть. Відтоді перемога належить до життя. Смерть з Ісусом – це початок нового життя.
Ісусе, Ти вмер за мене, за кожного з нас. Вмер після страшних мук. А чим я відплачую Тобі за цю безмежну жертву? Моє серце сповнене життєвими думками, у ньому вже не залишилося нічого духовного. Втратилася довіра до Тебе, лишилась тільки надія на власні сили, а вони такі слабкі.
Господи, дай нам сили звернути свої серця до Тебе, забувши про земне, про свої страждання, забувши про себе, як і Ти забув, віддавши своє життя за нас, за дар спасіння, за безсмертя, за можливість повернення до Тебе, за те, що завжди чекаєш. Дякуємо за Твою безмежну любов до нас. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся.
Благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.